В укритті однієї зі шкіл збираються небайдужі з ідеями, як покращити Лозівську громаду. Жителі міста, округів, науковці, представники сусідніх громад, які заздалегідь заповнювали заявки на участь у стратегічній сесії з розробки комплексного плану просторового розвитку території, тепер проходять реєстрацію. У холі отримує бейдж учасника Денис Ганжа. Лозівчанин зараз проживає в столиці, але приїхав, щоб теж бути дотичним до розвитку рідного міста та округів.
Знаєте, зараз, попри все, попри те, що відбувається в нашій країні, ми маємо думати про те, як розвивати нашу громаду. Тому я сьогодні радий приїхати з Києва, аби теж про це поговорити. Бо коли це обговорюється великим колом людей, але, знаєте, ну не лише там в кабінетах, чи окремими експертами, чи будь-кимось, дуже важливо, щоб громада відчувала власність над своєю власною стратегією.
Всіх учасників заходу розподілили на сім команд, які відповідали за окремий напрямок розвитку громади, таких як економіка, інфраструктура, транспорт, соціальний напрямок, землекористування і екологія, просторове планування та цивільний захист. За кожною групою закріпили модератора, який допомагав закумулювати ідеї. Перед початком обговорення присутні подякували захисникам за можливість збиратися та планувати майбутній розвиток. Загиблих оборонців вшанували хвилиною мовчання.
Оголошується хвилина мовчання.
До учасників сесії звернувся очільник громади Сергій Зеленський. Він побажав присутнім натхнення на плідну роботу.
Основне завдання – це підтримка Збройних сил. Ну, ми не обходимо стороною і ті питання, які стосуються розвитку нашої громади. Успішна громада – це та громада, де комфортно проживати нашим мешканцям.
Щоб охопити більшу кількість людей, захід проводили і онлайн. З екрану до учасників сесії звернулася голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко.
Насправді це важливий крок, і на сьогодні не всі громади рухаються так швидко, в тому числі громади більш тилові. Тому я сьогодні радію, що саме Лозівщина показує приклад. Я хочу подякувати нашим партнерам міжнародним, а саме ю ес ей ай ді Агро, які долучилися і супроводжують цей напрямок.
Багато ідей і подальшої реалізації побажала заступник директора департаменту містобудування та архітектури ХОВА Марина Пахомова.
Сподіваюсь, найближчим часом комплексний план буде не тільки розроблений та затверджений, а буде і активно використовуватися для швидкого відновлення та сталого розвитку території громади.
Після урочистої частини команди приступили до обговорення. Учасникам дали тридцять хвилин, щоб вони визначилися з ідеями розвитку напрямку, за яким були закріплені.
Тема «Цивільний захист та безпека». Цікава тема. Ну тут е, нецікавих тем немає.
Житлово-комунальне господарство. Ну, цікавий формат, чесно кажучи, оце якраз дасть той результат, якого, кінцевий результат, до якого ми йдемо.
Так як у нас Група транспорт — це такі глобальні проблеми, які потрібно вирішувати. А хто буде вирішувати, як не ми?
Задоволені роботою своїх груп і модератори. Вони розповіли, почули настільки багато вдалих та влучних ідей, що відведеного часу забракувало, щоб обговорити все.
Ну, люди представлені з різних територій, люди представлені з різних напрямків своєї діяльності. Е, важливо теж цікаві ідеї, почути думку суміжних громад, які е, долучались також до дискусії, пропонували якісь заходи, які пов'язані з суміжними інтересами.
На друге коло обговорення командам запропонували змінити стіл і відповідно тему. В процесі обговорення до сесії долучився народний депутат Павло Сушко.
Це мотивує працювати і, е, і людям це потрібно бачити, що міська влада, місцеве самоврядування, воно не стоїть на місці, поки хлопці на фронті, ви тут працюєте і думаєте, що буде завтра вже.
Представники груп представили свої напрацювання та розповіли, що, на їхню думку, потрібно зробити у найближчі двадцять, тридцять, п'ятдесят років, щоб Лозівська громада стала ще комфортнішою.
Села, які занепадають і для яких буде прийнято рішення, що вони залишаються або будуть укрупнені, потребують нового переосмислення, і для них потрібно придумати такі бізнеси місцеві, такі сироварні, крафтові м'ясні вироби. І ми б хотіли також додати, що потребують в сільській місцевості і в Лозовій облаштування громадські зони.
Перш за все, підтримка нашої молоді, створення, ну, приємних середовищ і просторів для розвитку, передивитися і спробувати створити вищий навчальний заклад в нашому місті.
За підсумками заходу, один із організаторів стратегічної сесії та секретар міської ради Юрій Кушнір зазначив, був вражений активністю присутніх, особливо ідеями від молоді.
Є молодь проактивна, яка зацікавлена в розвитку нашої громади. Ті ідеї, може, вони трошки в якомусь плані ще ну, не дуже е, практично звучать, але те, що молодь хоче і бачить розвиток нашої громади, це найважливіше.
Задоволені перебігом сесії і гості заходу.
Дуже приємно, що було залучено дуже багато а, різних стейкхолдерів, а, які дійсно а, модерували і ініціювали дуже гарні, цікаві ідеї і генерували саме для розвитку вашої територіальної громади.
Наскільки якісно було пропрацьовано ця, цей захід не тільки по таймінгу, але й суттєво. Дуже гарна робота модераторів, дуже слушні пропозиції.
Результати сесії і її повний запис буде розміщений на офіційному сайті громади. Всі бажаючі зможуть не тільки ознайомитися з запропонованими ідеями розвитку, а й протягом десяти днів запропонувати свої.